Домашній комп'ютер – це чудова можливість для вашої сім'ї отримати зручний доступ до інформації, розваг, магазинів, новини друзів. І якщо ви знаєте правила інтернет-безпеки, ви матимете корисні засоби захисту вашого комп'ютера. Поговоримо про електронні листи, на які повинна звертати увагу вся сім'я. Спам, тобто небажану рекламу і листи, можна зменшити, встановивши найвищий рівень фільтру електронної пошти для спаму або рибалок. Отримавши електронною поштою спам, відмічайте його як спам, щоб сповістити провайдера. Щоб фільтр не видаляв корисну пошту, запишіть друзів та членів сім'ї до адресної книжки. Деякі електронні листи містять програми або віруси, що можуть завдати шкоди комп'ютеру. Тому ніколи не відкривайте додаток до електронного листа, якщо не знаєте, від кого він, і налаштуйте пошту на автоматичну перевірку на віруси всіх додатків перед завантаженням. Пам'ятайте, якщо комп'ютером користується вся сім'я, інтернет-безпека – справа всіх членів сім'ї. Ця безпека має бути важливою для всіх вас. Будьте пильні, активні та в безпеці. Подробиці читайте на нашому веб-сайті.